Доброго дня, шановні колеги.
Good morning, dear colleagues.
Ми в першу чергу дякуємо щиро вам за те, що, незважаючи за надскладний період, який кожен з нас проживає, ми об'єдналися в синергії з метою обговорити важливе питання створення мережі ефективних природоохоронних територій і якісного управління ними.
First of all, thank you. Cordial thanks to you
Ми зібралися проговорити про те, чим всі разом з вами живемо, що нам дуже болить, що ми хотіли би змінити. І найголовніше – обговорити про роль природоохоронних територій в нашому європейському зеленому майбутньому. Отже, розпочинаємо наші комітетські слухання, слухання Комітету з питань екологічної політики та природокористування Верховної Ради України.
Цієї проблеми.
Наступне питання попробуємо, щоб озвучили онлайн представники. Скажіть, будь ласка, чи є в нас підняті руки онлайн і чи є там бажаючих виступати?
Гамор Федір Дмитрович.
Так, Федіру Дмитровичу, слухаємо вас. Чути.
Дуже дякую і дуже багато цікавих речей, цікавих ідей, які висловлені сьогодні, які будуть дуже корисними для реформування системи управління природно-заповідним фондом. Звичайно, в мене дуже мало часу, запитань не буду задавати, але деякі свої міркування я хочу привернути увагу. Ми вислали напередодні до організаторів цього слухання і опублікували наше бачення на фейсбучній сторінці. Але я би хотів в зв'язку з цим привернути ще одну справу до одної річі. У 2020-2021 роках у нас працювали робочі підгрупи Комітету Верховної Ради з питань екології, яким напрацьовано дуже багато гарних речей, і ми просто би хотіли просити врахувати ці пропозиції, які нами були розроблені. Вони дещо співпадають із тими розмовами, які сьогодні були. Зокрема, ми виділили три речі, які необхідні для оптимізації, для організації ефективної роботи установ. Перше – це фінансування, низькі заробітки, які ми маємо, ви тільки що чули, Михайло дуже гарно з цього приводу сказав. З цього приводу ми запропонували дві речі. Перше – внести зміни до існуючої постанови Кабінету міністрів щодо оплати працівників установ державних, внести окрему групу графою оплата праці установ природно-заповідного фонду і внести зміни до статті 46 Закону України про природно-заповідний фонд. Чітко прописати, ми дали своє бачення. Варіант. Друге, що ми запропонували, це розробити і прийняти державну програму розвитку заповідної справи. Ми знаємо, що у нас була державна програма «Заповідники», яка працювала в 90-х роках, вона досить ефективно спрацювала, і ті результати, які ми маємо, це є, мабуть, один із них.
І третє питання, сьогодні вже теж дуже добре говорили, з приводу створення єдиного органу управління природно-заповідним фондом. Це актуальна тема і дійсно давно назріла проблема створити єдиний орган з управління. Йдеться мова про агентство. Але я дуже, дуже добре підмітив, що показав Міхаель. Агентство або інший орган. І тому я більше схильний, щоб ми менше говорили про агентство, тому що агентство це буде, очевидно, більш комерційна структура. І буде продовжуватися політика на самодостатності національних парків і заповідників. А це, звичайно, що призведе до дуже негативних наслідків. І наша пропозиція полягає в тому, і ми про це говорили не один раз, щоб створити державну службу заповідної справи, яка би займалася не тільки комерціями, бо зараз тут дуже багато на цю тему говориться, і вона буде погано давати. А державна служба у нас вже працювала, непогано працювала. Єдине, що цей орган мав би мати державна служба заповідної справи, і питання фінансові, і питання кадрів. І таким чином можна буде нормально працювати. А що стосується доходів з платних послуг, то нам треба зробити так, як це робиться, наприклад, у США. Всі надходження від національних парків, там величезні надходження, вони йдуть прямо в державний бюджет або бюджети регіонів. А для національних парків, для їх утримання, відповідні кошти спрямовуються без усяких оговорок із бюджетів. Тоді не буде у нас тої путаниці, яка у нас зараз появилася. Ну і останнє, сьогодні я дуже приємно вражений тим, що нам міністр нового призначення Світлана Василівна привернула увагу до теми пріоритетності заповідної справи. І я хотів ще раз, користуючись нагодою, привернути увагу, що в нас є дуже прекрасні два укази президента, один 2005 року, а один 2009 року. І він це назвав про додаткові заходи щодо розвитку природно-заповідної справи. І от, щоб нам небагато не шукати нових велосипедів, там дуже багато цінних речей прописані. І нам би треба повернутися до цих тем, і там багато чого є. Але в законі від указі від 2005 року було сказано таким чином, що розвиток природно-заповідної справи є одним із найважливіших пріоритетів довгострокової державної політики. Це дуже принципово. Ми за останніх років 10 призабули за цю тему, так я дуже прошу повернутися до неї. А так я дякую за дане слово. Пропозиції ми подали, і я думаю, що їх треба буде врахувати наряду з іншими, які тут були сьогодні озвучені. Дякую за увагу.
Так. Дякую, Федір Дмитрович. Не тільки почули ваші пропозиції, але я бачила, що заступник міністра і записував ваші пропозиції. Я думаю, що буде в Обговорюватись ці питання в міністерстві. Я пропоную дати.